На Коломийщині стартував і футбольний сезон. Відкриття відбулося вихідними у Королівці. Цього року участь у змаганнях беруть по 28 футбольних команд юнаків та дорослих. Бачив перший матч районної першості між командами Воскресінців та Коршева і мій колега Богдан Малецький.
Передувала урочистій церемонії відкриття гра юнаків Воскресінців та Коршева. Спочатку ініціативою володіли коршівчани, однак гра закінчилася бойовою нічиєю 2-2. А далі на поле вийшли основні склади команд. Прийшов привітати футболістів з відкриттям сезону і голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Він зазначив, що майстри м'яча району завжди були серед кращих на Прикарпатті.
Я завжди сприяв, сприяю і буду сприяти, поки буду працювати як футболу, так і волейболу і другим видам спорту, які є на Коломийщині. Коломийщина завжди була спортивною, є і буде. Буде добре грати в футбол. Я думаю, ми гарні стадіони готуємо, відкриємо гарний стадіон, який в області ще немає, з поливом, це буде в Печеніжині. Відкриваємо гарний стадіон у Воскресінцях. Я думаю, що Коломийщина в цьому році покаже футбол саме кращий, який є в області. І будемо думати, що будемо в нашій лізі займати перші місця на обласному рівні.
Заступник голови обласної федерації футболу Василь Буджак розповів всім присутнім про структуру чемпіонату. Він зазначив, що з року в рік кількість команд невпинно збільшується, а сам чемпіонат стає принциповішим. Зі слів футбольного чиновника, принаймні 10 команд цьогоріч боротимуться за перемогу в чемпіонаті.
В першій лізі стали більш вимогливіші правила, мається на увазі регламент. Тобто ми намагаємося підняти рівень чемпіонату району уже до рівня обласного. Тобто працюємо по обласному регламенту, і ті всі вимоги, які є на обласному рівні, будуть поставлені перед командами району. Тобто, щоб підняти на більш кращий рівень у нас в районі. Це перше. По-друге, команди менш більш збалансованими, і десь, я думаю, десяток команд будуть претендувати на нагороди чемпіонату.
Щодо гри, то вона виявилася напруженою і здавалося, що команди розійдуться миром. Однак більш вдалими того дня виявилися коршівські футболісти. Вони й перемогли з перевагою у два м'ячі. З Королівки Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».